З офіційним візитом до Південного прибув генеральний консул Туреччини в Одесі. Зустріч відбулася за ініціативи дипломата 13 лютого. Мухіттіна Челіка призначили на посаду консула у вересні 2024 року. Робочі поїздки громадами проводить, щоб ознайомитися з потенціалом Одещини. Під час свого візиту пан Мухіттін Челік висловив свою підтримку Україні від Туреччини.
Türkiye, Ukrayna'yı bölgemizde değerli bir stratejik ortak olarak görüyor.
Туреччина розглядає Україну як цінного стратегічного партнера в нашому регіоні.
Üst düzey ziyaretler derin bir işbirliği potansiyelini daha da arttırıyor.
І візити саме високого рівня, вони піднімають, збільшують потенціал цієї співпраці глибокої. Процвітання України, нашого чорноморського сусіда, має багато переваг для регіону і за його межами. І в цьому напрямку ми прагнемо для подальшого розвитку двосторонніх відносин і відновлення стабільності в регіоні. Туреччина підтримує територіальну цілісність, суверенітет, незалежність України з моменту вторгнення та анексії Криму у 2014 році. Ми, надаючи потужну гуманітарну, технічну, політичну підтримку Україні, ми все ж таки попереджаємо про ризики затяжної війни. Ми готові продовжувати наші з вами спільні зусилля.
Роботу містотворюючих підприємств, наповнення бюджету, співпраця з іноземними інвесторами – ці та інші питання обговорили під час зустрічі з консулом. Для візуалізації потенціалу громади був презентований відеоролик. Сторони обмінялися символічними подарунками. Зі слів турецького консула, сувенір у вигляді якоря поставить на видному місці в своєму кабінеті.
Цей візит, він носить такий характер ознайомлення, тобто вони подорожують громадами і завітали сьогодні до нас. Ми презентували своє місто, свою громаду, тобто це, можна так сказати, таке попереднє знайомство з нашою громадою. В умовах триваючого воєнного стану такі зустрічі не часті, але ми всі сподіваємось на найближчим часом, що закінчиться війна і відновлення інвестицій – це буде перша чергова задача, тому такі зустрічі, вони дуже корисні.
Після офіційної зустрічі управлінці провели екскурсію. Гості відвідали турецький та грузинський сквер, побачили на власні очі наслідки удару ворожої ракети по цивільній інфраструктурі 5 лютого. На еспланаді пам'яті вшанували пам'ять загиблих захисників. Міський голова розповів турецькому консулу про майбутній меморіальний комплекс, який мають звести в центрі міста. Побувала делегація також в спортивно-оздоровчому комплексі. Для зміцнення партнерських відносин на ближчому часі заплановані подальші зустрічі на високому рівні, зазначив Володимир Новацький.
Вели розмови і щодо приватизації, що може прийме Турція Одеського припортового заводу, по перспективі будівництва, може, турецьких готелей і так далі. Все він, скажімо, з порозумінням до цього віднісся, йому було цікаво. Обіцяв, що привезе сюди до нас міністра, по-моєму, економіки Турції, що він в Києві буде з ним вести перемовини для того, щоб більш так глибше вивчити питання і можливості нашої громади. Будемо надіятися на співпрацю. Йому дуже все сподобалось, сказав, що зробить все можливості, щоб сюди приїжджати, привозити інвесторів. А інвестори впевнений, що будуть, так що будемо співпрацювати. Сьогодні тільки в Турції біля 600 компаній хочуть приїхати в Україну після війни інвестувати. Бажаючих буде дуже багато. Ну, ми зараз з ним так на півшуття, але з відповідальністю говорили на цю тему, що хто перший приїде, той і буде, щоб не приїхати останній. Тому він говорить, да, я це прекрасно розумію, що треба перемовини вести зараз, коли ще йде війна, щоб ми були першими, а не останніми.
Після візиту Південнівської міської ради турецький консул відвідав порт та адміністрацію морського порту «Південний».